Дивіться, класний керівник, повимикайте камери. Я не даю, ні, не маєте права.
Я маю на це право, мені все одно, ви посадова особа.
То що, що я посадова особа?
Значить, у вас немає е, бажання там вирішувати зі мною. Я вирішив вас знімати, значить, я повинен вас знімати.
Не маєте ви права знімати, абсолютно.
Все. Давайте вирішуємо питання.
Давайте виключимо камеру.
Ні, виключати камеру ми не будемо, будемо тільки на камеру розмовляти.
Виключаєте ви камеру.
Я пропонував поговорити окремо. Ні.
Значить, управління освіти.
Виключаєте ви камеру, тоді ми будемо говорити.
Значить, ні. Давайте будемо говорити.
Ні, не будемо
Ви мене
Якщо
говорити, поки не
чуєте?
не будемо говорити,
Мене ви,
виключаєте камеру.
значить не будемо розмовляти.
мене ви, є наказ, який мене ви точно знімати не маєте права.
Я маю право знімати і вас також.
Ні, ні, ні.
Покажіть. Покажіть підстави. На це треба, щоб були підстави.
Є підстава.
Ну, якщо є підстава, мені в письменному виді зараз или закон, или те, що мене обмежує це.
Все. Тоді йдіть, будь ласка, у вас є. Ви написали що заяву?
Звісно, написав.
Е, Згідно чинного законодавства, на протязі тридцятиденного терміну вас буде повідомлено офіційно.
Ну так отлично. Зараз ви мене визивали сюди.
А зараз, а зараз будемо вирішувати
По якій причині?
Зараз ми викликали, ви були попереджені про те, що дитина не може навчатися на очній формі навчання, а можете ви обрати тільки дистанційну або сімейну форму навчання.
в даній ситуації.
Хорошо, мені е, причини, чому так? Чим ви керуєтесь?
Тому що є законодавство, є листи, є відповідно протоколи.
Яким законодавчим актом ви користуєтесь?
А, можна це саме, да?
Так.
Добрий день.
Добрий день. Це соціолог наш Людмила Григорівна.
Да, хорошо.
У вас троє діток, правильно?
Е, так, у мене троє діток.
Так, одна дитинка в восьмому класі, одна в п'ятому класі і ще в якому класі?
Вони всі не ще в якомусь класі, ви ж знаєте.
Ні, ну ви ж точно повинні сказати нам, ви батько.
В дев'ятому класі.
Учора дитина п'ятого класу була, дев'ятий клас просто зараз ще учень не учиться.
Да.
Восьмого класу дитина була на навчанні, ви дитину завели і посадили.
Да.
Ви перед тим говорили з класним керівником. Класний керівник вам пояснював, пояснював.
Класний керівник не в курсі діла, не, не розуміє, чому і на яких підставах.
Як це вона не розуміє нічого?
Вам давали документи?
Все вона розуміє.
Які документи?
Казали?
Я давала підписаний про те, що санстанція нам
Ну, накази, все остальне. Давали вам?
Підождіть, ви скажіть, яким стосунком, який стосунок мають до мене якісь накази?
прислала.
Ви керуєтесь чим? Наказами, постановами чи Конституцією і законами? Ви просто мені поставте до відома.
Там якраз вказані е, статті Конституції, за якими ви наражаєте інших дітей на небезпеку, на захворювання інфекційними хворобами.
Дивіться. З чого це? З чого це? З чого це видно? Покажіть мені просто закон, на що ви спираєтесь, на що ви ссилаєтесь, покажіть. І ми будемо розмовляти зовсім і по-інакше.
Статті Конституції ми ссиляємося.
Які статті Конституції? Я вас попрошу, я, я ж не говорю, що давайте я буду вам зараз ламати всі закони, всі це я так хочу, там чи ще щось. У нас є право, я вважаю, і мої діти також вважають, що е, вони, діти хочуть навчатися в школі, вони зачислені, вони офіційно не виключені із школи. Ви їх не виключали?
Ні, не виключення абсолютно.
Не виключені. Значить, на яких підставах я прийшов? Ви виганяли дитин, дітей із школи, дитину, по крайній мірі.
Почекайте, ніхто не виганяли, вас попередили.
Ну, ви кажете, не виганяли.
Ми не маємо права вигнати дитину.
Да. Ви сказали вчора.
Ви посадили дитину в школу позавчора.
Да.
Я передала дитині так, як ви,
Ну, батько все прийшов в школу.
Да, да.
відповідно, не були, не приходили в понеділок в школу, а посадили саму дитину в школу.
Прошу вважати мене такою.
Дитинкою ми передали вам Повідомлення татові і мамі про те, що дитинка не може знаходитися на очній формі навчання без відповідної вакцинації.
Ви повідомили, да.
І там сказано чітко.
Но ви не, не зіслалися ні на закон, ні на яку статтю.
Що приступила до роботи
Ви просто в усному формі мені сказали, що в дитини не можуть бути без вакцинації.
Почекайте в усній формі. Є статті Конституції, є стаття дванадцята і стаття п'ятнадцята.
Це. Якщо є, надайте мені, будь ласка. Ну вони ж ви знаєте, ви читати вмієте?
Вам, дивіться, точно такий самий лист.
Ви читати вмієте?
Точно такий самий лист підписаний мною.
У вас, у вас...
Відповідно, я підписала, що директор.
Да, ви підписали, так.
Відповідно, с- е, на статті тут спертося, на якій статті Конституції,
двадцять першого нуль дев'ятого,
Звісно, ну ви, ви ж
відповідно.
двадцять третього
розумієте, що вони ніякого відношення до нашої дитини не мають і до наш-, до нашого випадку. Не дванадцята стаття, не
Як це ніякого відношення не мають?
і тридцять перше
п'ятнадцята, вони не мають ні жодного відношення. Ви їх читали взагалі?
Читала, учора читала спеціально.
Прочитайте зараз, давайте зараз почитаємо.
Читала і статтю дванадцять, і статтю п'ятнадцять.
Б-, давайте зараз почитаємо. Почитайте, ви просто прочитайте, що там говориться в той статті п'ятнадцятій. дванадцята стаття, вона стосується тільки вчителів і все, дітей вона не стосується жодним чином.
працівники підприємства номер автомобіля,
Там нічого не сказано. п'ятнадцята стаття говорить про те, що
Я вибачаюсь, е,
зарахування
можуть тільки це.
можна, можна вас?
Е,
Ми йдемо в управління освіти, там будемо розбиратися. Ну,
Типа,
е,
смисл, ви своє доказуєте, ми своє.
що ви Так я не знаю, ми
Ну, ви згодні?
Добре, йдіть в управління освіти.
ні, я не згоден.
Ви не, не, не будете.
Я не згоден, да. Звісно, в відділ освіти я не йду, тому що в мене нема стосунків з ними.
Чому?
У мене стосунки тільки з директором із школи.
Ні, почекайте, в мене наказ нач... мене наказ начальника відділу освіти, а далі мій.
О, це ваш внутрішній напа-, на-, розпорядок. Це ваше внутрішнє. Вони мені, я ним не підпорядковуюсь.
Я не знаю, треба це розузнати.
У мене є закон і Конституція.
Взагалі-то ці гроші, типа, що виплачується за дитину, там дванадцять тисяч, вони вам беруть, типа, там десять чи, ну, короче, грубо говоря, вісім виплатили, а тепер до трьох років вони по-любому вам должні, я думаю, чи ви на роботі, чи на роботі виплатити ці гроші.
Ви не пускаєте конкретно. У ми, у нас з вами конкретно, тільки з вами, особисто питання. То ваші накази, ви вирішуєте їх самі. У мене є свої взгляди і понімання, я вирішую сам. Є підстави, мені, пожалуйста, в законному на документах.
Бо це ж закон України про дитину, вона дитина така.
Пишемо акт, складаємо все, тоді в мене є, будуть основання подавати чи до суду, чи в інший орган, як мені діяти.
Але це треба розузнати. Я не знаю.
Наказ у вас же ж є, управління освіти сільської, оці всі документи.
Я, я не знаю, Миколаївна.
Всі є документи, в відділі освіти все до єдиного
Це вам дали, так? Да?
Ні, це ж тут,
є.
А.
це мої документи.
Ну, то завтра собирати, тоді вже вирішувати згідно.
Конечно.
Зараз я тоді піду, буду там ще повирішувати. Ви заяву вчора ж написали, правильно?
Да, то й буде ще несколько заяв по цьому поводу. Уже зараз складають, телефонують мені.
Ви можете мені цю копію подати?
Так що ви не думаєте, що це буде якось так просто пройде.
Забирайте, це ваше.
Я пропонував поговорити в- нам
Та не просто не пройде, ніхто
Ні, почекайте,
окремо і
не купить. Що
шановний тато.
вирішити неофіційно це питання.
просто пройде? Дивіться.
Ви не погодилися. Ну, неофіційно, тобто ми повинні були з вами, якщо вже ви хочете поговорити про щось, ми повинні були з вами.
А як це не, як неофіційно? Підождіть. То я, підождіть, то як неофіційно? Ви так кажете, як неофіційно?
Ви зараз мене позвали і офіційно забороняєте, конкретно говорите, що діти не мають права.
Ви провели... Ні, вам, роз, вам розказують
Вам
Хорошо, добре.
порядок дій на даний час.
пропонується форма навчання.
Я відмовляюсь. Це пропонується? Це ви пропонуєте. Я відмовляюсь. Діти відмовляються.
Далі що нам робити?
Я не знаю, що хочете, те робіть.
Діти не вакциновані.
Мене, діти по закону не вакциновані. Не поза законом, а по закону не вакциновані. І вони, я вважаю нужним вакцинувати, ми вакцинуємо. Считаємо, не вакцинуємо, не вакцинуємо. По-перше, це. По-друге, звідки ви знаєте, що діти вакциновані чи не вакциновані?
Відповідно, ви надаєте нам форму нуль вісімдесят шість.
Я вам нічого не надаю. У нас з вами ніяких договорів
Коли
А в лікар... А в лікар...
немає і угод.
у нас є, коли ми приймаємо дітей до школи, обов'язково надається медична довідка.
У вас нічого нема.
Ні, у нас є довідка і
Довідка медична надається тільки в мед...
Дивіться.
форма нуль
у
А на
вісімдесят шість.
медустанову.
щас, підожди, я вибачаюсь. А можна на даний час, ви ж е, запит можете зробити в лікарню, правильно, чи дитина вакцинована, чи не вакцинована? Відносно, вам же ж є у вас документи, правильно?
І це говорить, прошу внимання, це говорить людина, яка е, поліцейський, який займається захистом прав дітей.
Чи дитина... Чи там...
Обратіть внимание, він зараз говорить про запит, він не, не, не розуміє, про які законні підстави він зараз говорить.
Що ми розібралися.
Про... Ви розумієте, це конфіденційна інформація, її не мають права. Це моя особиста, яку я, ніхто не має права до розголошення. Розумієте чи ні? У вас взагалі є хоч поняття, що таке закони і права людей?
Є, є, звичайно є.
Ну тоді на що такий бред ви говорите?
Щас ми...
Ви зараз становитеся учасником преступлення.
Мгм.
А в чому наше преступлення? В тому, що є відповідно накази, є відповідно...
Преступлення в тому, ви зараз... Вас накази – це ваші накази.
Угу.
Щас.
Мене вони жодним чином не стосуються. Розумієте?
Дивіться, вам ви писали якісь, вам писали якісь документи, що вони заперечують, що дитина буде навчатися, чи щось, будь-що.
Я взагалі не, я вообще не должен
Нічого вони не пишуть, батько взагалі нічого не пише.
Батьки проводять, е, дитина навчається на в даному закладі, правильно?
нічого писати.
У вас є документи, що вони без щеплення, все.
Ну, батько привів, да. У нас вони навчаються в нашому, да, за що вони без щеплення.
У вас нема, чи щеплення було, чи не було, правильно? На даний час.
Ну, медсестра збирала таку інформацію, і, відповідно, по сімейних лікарях це телефонується і так далі.
Медсестра вам говорила про це?
Да, звичайно.
Все, ми тоді, е, ми тоді, ми зараз,
Звичайно. Дуже добре, що вона про це говорила. А ви зараз хто, скажіть, будь ласка?
Соціолог.
Ви соціолог?
Я соціальний педагог.
Так, соціальний.
Ви в мене не питали дозволу на.
Я не повинен.
ми знаємо, ну, будемо по закону, як, як воно має бути.
Ви посадова особа? Я не повинен вас дозволу питати. Ви, ви будете вдома, тоді я буду вас дозволу питати.
Правові.
Зараз я не повинен це робити.
Ну, давайте не, не...
Вибачте, ви прийшли в установу.
Я прийшов в установу, так. Да.
Все, що ми тоді робимо? Я тоді пішов.
То від-
І що я, і, і, і що далі?
Ну, а що мені робити з дитиною?
Я прийшов в установу.
Дитина хай сидить.
Ну я йду туди, ну а що мені робити? Я дитину теж не можу взяти за руку і вивезти з школи.
Звісно.
Це не, не поліції справа.
Поліція справа розібратися з вашими неправомірними діями.
А чи я?
Це поліції справа. Що Богдан Миколайович і буде вирішувати, хоче він це чи не хоче.
В чому мої неправомірні дії? В тому, що в мене є накази відділу
Ваші...
Кожен керу...
освіти.
Тому ваші неправомірні дії в
керується.
Те, що в мене є, відповідно, Міністерства охорони здоров'я рекомендації, Міністерства, Міністерства освіти, там є відповідна постанова.
тому, що ви не читаєте закони. Рекомендації чи це закони? Скажіть ще раз. Постанова це рекомендаційний характер несе чи законний?
Шановний тато, будь ласка, ви маєте право, ще раз кажу, ви маєте право написати або на сімейну, або на дистанційну форму навчання.
Ви не відповіли на питання. Я маю право і не писати, поэтому я скористуюсь своїм правом. Право писати чи не писати – це право виключне батьків.
А як ви, як ви маєте право порушувати права інших дітей, інших батьків?
Яким чином я, яким чином я їх порушую?
Скажіть мені, будь ласка, якщо в класі всі діти вакциновані, а ваша дитина не вакцинована, дитина ваша раптово захворіє на корона...
Звідки у вас, звідки у вас ця інформація?
на кір.
По-перше, чи моя дитина вакцинована, чи не вакцинована? Ви порушуєте зараз право. Ви розумієте, що ви зараз говорите такі речі, що це уголовна кримінальна стаття. Ви розумієте це чи ні?
Я зараз посадова особа.
Закон про захист персональних даних.
І, відповідно, ні, закон про захист персональних даних про вакцинацію він не поширюється на таке.
Ну, ні, то ні. Він поширюється.
Там немає на вакцинацію питань.
Вас обманули. На вакцинацію це поширюється.
Не поширюється.
Це мої вид... ну, не поширюється чи не поширюється, будуть тоді визначатимемося ми це про це в суді. А зараз я вам надаю ту інформацію, з той, якою ознайомлений я, який цікавився і знаю, що ви посилаєтесь на статті дванадцять і п'ятнадцять, які жодним чином не відносяться до дітей. Ви розумієте це? І ви на це посилаєтесь, ви навіть її не читали, або ви не змогли просто зрозуміти, що там написано. Розумієте це чи ні? Так що, які будуть у нас дальніші дії, скажіть?
Шановний тато, я думаю, що поки ми не розібралися в даній ситуації, хай дитина навчається вдома. Це буде найкращий варіант.
Це пропозиція чи...
Потім, коли це пропозиція, потім, коли ми розберемося, тоді ми будемо вже розбиратися далі.
Я відмовляю вам пропозицію вашу.
Якщо ви маєте право на те, щоб дитина не вакцинована ходила до школи, тоді вона ходитиме.
Відмовлено вам пропозицію.
Поки що ми цю ситуацію, Настя, вийдіть, будь ласка, поки. Поки що ми це все виясняємо.
Вам відмовлено в цьому. Вам відмовлено вам пропозицію.
Ви почули про мою пропозицію, про те, що ви маєте сімейну форму навчання обрати або дистанційну?
Я почув, вам відмовлено в неї. Так, я почув. Так, я почув, вам відмовлено в цьому.
І ви почули про те, що ви з вашою дитиною, виходить, наражаєте на небезпеку всю решту колективу.
Яким чином? Ви зараз це стверджуєте? Ви стверджуєте зараз те, що, що, що моя дитина наражає на небезпеку інших? Ви стверджуєте, якщо дитина...
Якщо дитина не вакцинована, ще раз повторюю, якщо дитина не вакцинована, я фахівець в своїй справі.
Ви фахівець? Ви фахівець, скажіть? Ви, у вас є медична освіта? Ви фахі... ви, у вас медична освіта є?
У мене педагогічна освіта.
Ну то чому ви тоді стверджуєте те, що, що ви в чому ви некомпетентна?
Дивіться, там чітко прописано, відповідно в цих листах, якщо ваша дитина,
У яких листах, ще раз скажіть?
відповідно в листах відділу освіти, відділу е, управління освіти, там чітко прописано, якщо ваша дитина раптом має Не може переносити вакцинацію.
В яких листах?
Ви повинні надати в заклад довідку про те, заклад освіти, в якому навчається ваша дитина.
В який заклад? Чому я должен заклад освіти подавати якісь довідки?
Ви надаєте довідку, що ваша дитина, ще раз кажу, про те, що ваша дитина не дозволяється вашій дитині за станом здоров'я вакцинувати.
Скажіть, які, чому я должен персональні медичні дані передавати в відділ освіти? У вас повноваження є на це? Скажіть, ваш орган має повноваження на те, щоб вимагати з мене?
У нас є чіткий перелік документів, коли ми приймаємо дитину до школи.
Єсть.
Да.
Ви медсестра?
Ні, я освітній педагог.
Чому у вас є, чому в вашому розділі, підрозділі вашому медичному, не медичному, а освітньому є підрозділ такий, який називається медпункт, і медсестра є на, на балансі стоїть якось.
Так.
Ви розумієте, для чого це? Вона представ...
Для того, щоб контролювати стан дітей.
він, вона, пред... вона представляє больницю, ну, лікарський е, заклад.
Да. І їй, відповідно, будь ласка, звертайтеся в лікарню до свого сімейного чи дитячого лікаря, звертайтесь до Савчук Галини Кузьмівни, чи хто у нас там відповідальний.
Так. Я звернувся. У нас всі документи, бумаги є, які знаходяться у вас. Ну, навіщо воно мені треба?
Будь ласка, ви звертайтесь, це їхня вимога, це не вимога медсестри, не вимога, не моя вимога, ще раз.
У вас, у вас довідка є, що дитина здорова? Дитина здорова, є довідка?
Але крім довідки є ще питання вакцинації.
Це не вашого ума діла. Це не ваша справа. Ви до цього стосунку жодного не маєте. Так що я пропоную вам закрити тему. Якщо є у вас якісь посилання, на що ви зсилаєтеся, тоді на які закони, на законних підставах, потім ми будемо з вами розмовляти. Якщо немає, ми будемо розходитися. Якщо у вас є заперечення і ви можете зараз прекратити, ну, насильницьким образом дітей моїх навчання, пишіть бумагу, ні, будемо складати, ви закликати поліцію, будемо складати акти.
Почекайте, який це насильницький образ?
Зараз є якісь ще питання до мене? Ви можете зараз якось іще мені якісь аргументи навести, крім як тих, що ви на словах наводите?
Будемо збирати документи, якщо вам треба ця інформація.
Мені треба, да. Якщо, якщо зможете, будь ласка, соберіть документацію, потім ми будемо з вами розмовляти.
Ми будемо збирати документи. А ви, якщо можете, будь ласка, для того, щоб не було проблем, поки що давайте, поки не вирішена ситуація, хай дітки навчаються вдома. Можна це зробити?
Відмовлено вам у цій пропозиції, у цьому, в цій рекомендації чи пропозиції, чи це. Вам відмовлено.
Дякую, до зустрічі.
До побачення.